Ну що, якщо ти встиг, то не відкладай будильник, приєднуйся. Мотивуй себе, став цілі і доходь до них кожен день. Я теж не хочу просинатися в 5. Теж не хочу тренуватися, але знаю, що моє тіло мені подякує. Скаже дякую тобі. І тільки вперед. Вперед, вперед, тільки вперед. Не шукай відмазок, шукай цілі, шукай перспективи розвитку. Тренування — це не тільки про воду. Це ще про постановку цілі. Як ти на це дивишся? Ставиш собі цілі на день, на тиждень, на місяць. Ведеш щоденник, розвиваєш себе та оточуючих. Давай, давай. Допомагай іншим ставати краще. І собі теж. Продовжуй. Обов'язково знайди собі шлях. Знайди собі місце для мотивації, місце сили. Я біжу ще на одне місце сили в Запоріжжі. І зараз буде невеличке тренування. Хто зі мною? Приєднуйся. Подивись, яка краса навколо. Ми живемо в чужиновій країні. Все залежить тільки від людей. Не жалуйся, не ний, а викинь сльозку. Показати, як береш сльозку і викидаєш нафіг. І продовжуєш працювати. Працювати над собою, допомагати іншим. Продовжуємо, продовжуємо. Прибіг я на місце сили. Хто знає, де я? Напишіть, будь ласка. Напишіть, будь ласка. Я зараз почну своє тренування. Тут є такий спортивний майданчик. І ми почнемо робити. Почнемо робити. Хто зі мною? Тренування виконав. Повертаюсь додому. Сонечко просинається. І ви просинаєтесь. Підіймайте свої ліниві дупи. Вкладайте в себе. Продовжуємо тренуватися. Да, це варте того, щоб просинатися. Дивися, сонечко встає. Ви просинаєтесь, вас оточують тільки добрі люди. Душа моя, я тебе кохаю. Скоро ми будемо разом. Да, примириш, я тебе кохаю. Всі ми рідні. Я вас теж дуже сильно кохаю. Я дякую вдячний всім захисникам захисникам України за те, що я зранку можу зробити цю вільну пробіжку. Хай береже вас Бог. Всім бажаю миру неба та міцного здоров'я.